У Полтаві розвивають паралімпійський спорт. Один із напрямів – волейбол сидячи. Його відродили ветерани, які самі пройшли реабілітацію через спорт. Тепер тренуються разом із новачками, які тільки починають відновлення після поранень. Деталі у сюжеті Анни Ружін.
Дев'ять років тому вона втратила ноги, але не втратила моральної сили йти далі. Спочатку було важко навіть стояти. На протезі, без підтримки, без досвіду. А тепер Ярослава Лакатош уже сім років грає у волейбол сидячи. І не просто грає, вона виступає за національну паралімпійську збірну України.
Взагалі, волейболом сидячи займаюся вже сім років. Я сім років граю в національній збірній паралімпійській, жіночій. Ось, а останні півтора року граю з хлопцями на різних, на даному етапі нас нарешті в Україні проходять такі змагання. В минулому році був чемпіонат. І оце десь півтора року я граю вже з хлопцями, якби в їхній команді за Полтавську область.
Ярослава ще навіть не звикла до нового життя, ходила на милицях після протезування, коли й запропонували спробувати себе у волейболі сидячи. Дівчина, не роздумуючи, погодилась. Каже, саме спорт і команда допомогли витримати все. Сергій Сліченко – ветеран, служив начмедом у двох бригадах – механізованій і десантно-штурмовій. А зараз грає у волейбол сидячи і своїм прикладом надихає інших не здаватися. Каже, ця гра не просто спорт, це спосіб повернутися до життя.
Приймав е, участь у різних спортивних зм- адаптивних змаганнях, в- переважно в силових е, видах. Е, Але волейбол сидячи, на мою думку, це прекрасний командний вид е, адаптивний спорту, який е, допомагає, допомагає е, хлопцям, які отримали вел- е, значні травми. Е, Мені це подобається, ця команда. Е, І саме головне, що тут е, команда об'єднана духом, сильні духом.
До волейбольної команди Полтавщини Сергій приєднався рік тому. До цього пробував себе у багатьох силових видах спорту. Та саме у волейболі відчув підтримку та покращив стан свого здоров'я. Артурові двадцять п'ять. Він пішов воювати, щойно виповнилося двадцять два. Цього року отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію і хоче долучитися до команди.
Я вирішив, що буду займатися, коли трішки підлікуюся, можливо, коли вже отримаю тимчасовий протез і приєднаюся до побратимів.
Тренує команду Олександр Драпак. Каже, волейбол сидячи – це зовсім нелегка гра. Вона вимагає сили, витривалості та координації. Навантаження головне на руки, бо ними і переміщуються по майданчику, і грають. Тут працює все тіло. На тренуваннях вивчають техніку, правила і вдосконалюють командну взаємодію.
В прошлому році ми почали займатися, почали возрождати чемпіонат України. Його не було з дві тисячі дванадцятого року. Це взагалі-то паралімпійський вид спорту. Я сам член національної збірної паралімпійської. І Вже рік, ну, костяк, скажімо так, згуртований. Хлопці деякі приходять, деяким заходить цей вид спорту.
Артем Погорілий – ветеран і капітан полтавської команди. Пройшов ігри нескорених, виступав за збірну Air Force у С Ш А. Після повернення разом із тренером організував команду з волейболу сидячи у області.
З самого початку ми якби з Олександром, з нашим тренером, проявили цю ініціативу, нам надали зал, і ми почали залучати хлопців і дівчат до цього виду спорту, тому що я був в збірній Air Force, де ми виграли в Штатах змагання. Зацікавило воно як мене, так і хлопці побачили, ну, був прикладом якимсь уже, то згуртовує морально, командна цікава гра.
Зараз команда готується до чемпіонату України. З часу заснування волейболісти Полтавщини вже мають здобутки. Але капітан каже, головне зараз командна зіграність. Це те, над чим працюють найбільше. Організатори хочуть, щоб до цього виду спорту долучалося більше людей, адже він має великий потенціал і відкриває нові можливості для ветеранів. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».